Сьогодні, 16 листопада, відзначають своє професійне свято працівники радіо, телебачення та зв'язку України. Саме завдяки вам, завдяки вашій роботі, ми завжди залишаємося на зв'язку з нашими рідними, які захищають нашу Україну, близькими, друзями, яка б не була відстань між нами. Ми в курсі всієї життєво важливої інформації. Я хочу особисто і від імені всього нашого колективу привітати працівників телерадіокомпанії «Візит» з їхнім професійним святом. В їхньому обличчі привітати всіх наших телевізійних працівників, які з першого дня війни, як і телекомпанія «Візит», доносять правдиву, об'єктивну інформацію до наших мешканців. Давайте згадаємо, як все розпочиналося. З 24 лютого, коли розпочалася війна, ну, всі ми були розгублені. Багато хто не розумів, що треба робити, як треба робити. Але ви підставили плече, ви були поряд. І ми щодня доносили правдиву, оперативну інформацію до всіх наших жителів. Ми тримали в курсі справ всіх. З цього приводу багато було різних думок, але завдяки вашій роботі, завдяки всьому вашому колективу, наші люди отримали оперативну, правдиву інформацію. Ви першими в нашому регіоні почали доносити правдиву оперативну інформацію всім про те, що коїться як в регіоні, так і в країні. І з початком повномасштабного вторгнення почали роботу і багато інтернет-каналів, телеграм-каналів. Вони здобули величезну популярність. Їхній секрет успіху – це відсутність відповідальності за ту інформацію, вони розповсюджують. А журналісти, які виконують свою роботу в рамках наших законів, в рамках своєї професійної етики, вони завжди відповідають за ті слова, які доносять всім нам. Тому хочу вам всім побажати, щоб інформація, яку ви доносите до наших мешканців, взагалі до нашого всього регіону і за межами нашого регіону, вона була відповідальна, вона була правдива і вона була оперативна. Дякую вам за роботу.